Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео коротенькому розповім, чи можна ставити в залежність наявність правопорушень у вас і непроходження В Л К в отримання відсрочки. Якщо у вас є порушення, якщо ви не пройшли В Л К, чи можете ви фактично отримати відсрочку на законних підставах? Ну, якщо, звісно, маєте на неї право, передбачене статтею двадцять третьою Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. В цьому відео з цим розбираємось коротенько, по суті, не буду там довго затягувати, але приведу е, пару прикладів там, щоб вам було зрозуміло. Е, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими і підпишіться на мій канал. У мене є ще Telegram-канал, нагадую тим, хто ще не підписаний. Посилання залишаю під відео, да, можете перейти за посиланням, подивіться там по своїм темам, кому що цікаво, там вже дуже багато корисної, цікавої інформації. Там вона виходить швидше, оперативніше, коротенько, тезисно по суті. І так, повертаємось до головного питання. Да, от дуже багато мені ставлять це запитання підписники і мої клієнти. От я маю порушення правил військового обліку, в мене світиться там червона ця стрічка, розшукує Т Ц К та С П. Неважливо, зараз не беремо до уваги, які, які це порушення, там неоновлення даних, неуточнення даних, В Л К, там неприбуття за повісткою, там неважливо, да, от у вас є порушення, поки що з цим питанням воно у вас не вирішується, да, там з якимось чином ви не, не вирішуєте його, не оскаржуєте, не погоджуєтесь, не сплачуєте, тобто воно у вас є, беремо там як факт. В цьому відео не будемо розбиратись, там, що з цим робити, да, там це вже окрема тема і окремі питання. Але є право на відсрочку, да, там передбачено статтею двадцять третьою, ну, один з пунктів. І ви думаєте, я маю порушення, тому Т Ц К мені відсрочку не надасть. Я ж порушник, тому як я можу мати відсрочку в цьому питанні? Оце а, таке перше, знаєте, те, що ви невірно розумієте, да, хто так думав, звісно. Це стосується тих, хто так саме думає. Якщо у вас є право на відсрочку, от починаю, да, відповідати, починаємо розбиратися. Якщо у вас є право на відсрочку, ви можете звернутися до Т Ц К та С П з окремою заявою в порядку постанови Кабміна п'ятсот шістдесят і отримати таку відсрочку. Звісно, якщо у вас там все добре по документах, все співпадає, все чітко, все вам зрозуміло, все понятно там, і ви можете отримати таку відсрочку, маєте на неї повне право. До речі, якщо виникають питання з оформлення документів, з комплекту документів, звісно, звертайтесь, поспілкуємося з цього приводу, можу надати консультацію.
Ви звертаєтесь до Т Ц К та С П з відповідною заявою і маєте право на отримання відстрочки. Наразі це можна зробити декількома шляхами. Там є резерв плюс, та декілька відстрочок надається. Про це окремо знімав відео, можете подивитись на моєму каналі, їх вже купа. Які відстрочки на сьогоднішній день доступні через Резерв плюс. Є відстрочки, які через Резерв плюс на сьогоднішній день недоступні, тому треба звертатися з паперовою заявою. Це можна зробити як особисто прийти до Т Ц К, так і спробувати направити поштою. На сьогоднішній день такі варіанти також працюють згідно фідбеків моїх підписників, і поштою надають деякі Т Ц К. Ну, не завжди, не завжди, да, виникають іноді спори, але не, не є підставою нерозгляду вашої заяви саме наявність правопорушення. На сьогоднішній день жодним нормативно-правовим актом не ставиться в залежність наявність у вас порушення, яке зафіксувала Т Ц К, ще питання там, чи є воно, чи ні, бо ви, я ж кажу, що на цій стадії, що ви його ще не оскаржили і не сплатили, не ставиться в залежність від права вашої відстрочки, тобто вона вам повинна бути надана. Так само і В Л К. Тепер повертаємось до В Л К, да, більш глибше. Ви не пройшли В Л К з якихось причин, якщо вас викликали. Ви не пройшли В Л К з якихось причин, якщо ви обмежено придатний до п'ятого червня повинні були пройти. Ви не пройшли просто В Л К, вас ніхто не викликав, і ви не є обмежено придатним, але вашому В Л К більше ніж один рік. Нагадаю, що наразі, відповідно до наказу чотириста другого Міноборони, ваш В Л К діє один рік. От ці три випадки беремо, да, це самі загальні. І у вас е, також є право на відстрочку. Чи можете ви звернутися і отримати таку відстрочку? Так, абсолютно вірно. Ви можете звернутися, якщо у вас є право, передбачено, як я казав, статтею двадцять третьою закону, і отримати таку відстрочку. Знову ж таки, за умови наявності повного комплекту документів і відповідного права. Проходження В Л К в залежність до відстрочки надати, не надати також жодним нормативно-правовим актом не передбачено на сьогоднішній день. Вже дуже багато судової практики з цих питань. Да? Ну, я люблю підкріплювати свою позицію судовою практикою, звісно, нормативами там і досвідом. І от коли щось зазначаю, то я вже спираюсь на щось. Ну, по-перше, на досвід. Да? Це відео побудоване на моєму досвіді. По-друге, це на судовій практиці. Ну, її дуже багато. Я назву там одне рішення, просто щоб ви розуміли, що вона, вона така практика є в нас на сьогоднішній день. От рішення Чернігівського окружного адміністративного суду двадцять п'ятого вересня у нас було ухвалено двадцять четвертого року. Справа номер шістсот двадцять, дріб дев'яносто один, вісімнадцять, дріб двадцять чотири. Що тут зазначив суд, зараз я процитую. Щодо зазначених у листі, ну це лист Т Ц К, да, посилань на необхідності оновлення, уточнення військово-облікових даних та проходження В Л К, Ну, це коли в нас людині відмовляв Т Ц К та С П в наданні відстрочки, він зазначив таке мотивування в листі. Суд зазначає, що чинне на момент звернення позивача до Т Ц К та С П законодавство не ставить права на отримання відстрочки від призову на військову службу у залежність від уточнення оновлення заявником паспортних та військово-облікових даних та проходження В Л К. Таке право реалізується шляхом подання відповідних документів, які в своїй сукупності доводять наявність умов, зазначених там, ну, в абзаці одинадцятому, тут в даному випадку частини першої статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А отже, оскільки суд встановив, що позивачем було подано повний пакет документів, необхідних для розгляду питання про надання йому відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, бездіяльність Т Ц К та С П щодо неприйняття рішення за наслідком розгляду заяви позивача є протиправною. Це одне рішення, знову ж таки, і на той час, коли воно ухвалювалось, і на сьогоднішній день діюче законодавство в цьому аспекті не змінилось. Жодна норма не ставить в залежність наявності у вас права на відстрочку і отримання такої відстрочки від е, порушень правил військового обліку і В Л К. Звісно, я не кажу, що можна порушувати, можна не проходити В Л К і мати собі відстрочку, все таке інше. В цьому відео я конкретно кажу, чи можете ви за наявності таких факторів отримати відстрочку. Так, ви можете її отримати. Знову ж таки, питання В Л К ще дуже важливий аспект, і, скоріш за все, хтось з підписників про це напише мені в коментарях. До речі, пишіть в коментарях ваші думки прямо під цим відео. Пункт шістдесят третій цієї ж постанови Кабміна п'ятсот шістдесят, він зазначає, що коли людина отримала в нас відстрочку, вона на В Л К не направляється. Ну, тепер там за виключеннями з обмежено придатних. Якщо у вас є такий статус, ви пам'ятаєте, там законодавство в цьому питанні декілька разів змінювалось, і навіть пункт шістдесят третій додали, що якщо ви маєте такий статус, то не можете відмовитись від, від В Л К. В інших випадках ви можете від нього відмовлятись абсолютно законно, тому що це прописав нас Кабмін, тому можете посилатись на цю постанову. Ну, от такі справи. Якщо, в принципі, підсумувати, то, напевно, в мене все. Подаєте заяву незалежно від того, чи є у вас порушення і чи проходили ви В Л К, і отримуєте відстрочку. Ну, а якщо не отримуєте, то це вже інше питання, з якими треба розбиратися. Підписуйтесь на мій канал, залишайте, звісно, поділіться цим відео, якщо будете вважати його корисним. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.